Палата представників США врешті схвалила такий потрібний законодавчий пакет допомоги Україні на понад 60 мільярдів доларів. Сьогодні ми запитаємо у наших кам'янчан, як же це допоможе нам на фронті. Ну що, ходімо. Як ви гадаєте, чи допоможе от військова та фінансова допомога Америки нам?
О, ми якраз про це розмовляємо.
Я думаю, ну, только нашим властям, в принципе, и известно, поможет или нет.
Если оно все дойдет туда, куда нужно. А если нет, то ничего не поможет.
Ну, я так думаю, якщо вони цю зброю отримають, наші ЗСУ, то ну, принаймні вони трошки зменшать отой повітряно ракетний той дроновий тиск. Розумієте, менше буде, вони ну, більш ефективно захищать от небо України.
Мабуть, допоможе. Однозначно допоможе довше протриматись.
Ну, мое мнение, я так думаю, наверное, да. Ну, как бы надежда есть. Думаю, что помогут. Как бы мы за ребят наших переживаем. Думаем, блин, все будет хорошо.
Я не військовий експерт, але, наприклад, в пакеті оборони, наскільки я знаю, нема нічого, що може суттєво допомогти в боротьбі з кабами. Те, що зараз є одним із аргументів зміщення лінії фронту і покрокове, повільне, але продовження окупації нашої території, ну, наприклад, зараз на Часів Ярі. Можливо, засоби ППО, але так само засобів ППО потребує цивільна інфраструктура і питання кількості цих засобів ППО. Там 2-3 Петріоти, ну, мабуть, не вирішать ситуацію, щоб закрити і Харків, і енергетичну нашу систему, і ще й дозволити збивати ті літаки.
Ой, надежда, конечно, <laughs> такая, скажу, маленькая очень. Просто уже немного люди разверились. И ребят очень много наших воюют, и знакомых. Говорят, ну, ничего лучшего как бы не ожидают, потому что нету ничего, ни оружия, ничего нет. Будем надеяться.
Я не знаю, чи вони ще надійдуть. Нам вже не раз ухвалювали, наче і далеко не все давали.
Важко відповісти на ваше питання.
Дуже хочеться бути позитивно налаштованим, та нас поступово підводять до того, що, ну, буде дуже складний, дуже важкий рік.
Багато моментів.
Ну, я думаю, що має допомогти в якомусь сенсі, але ж все одно, на жаль, сили не досить рівні. І нам досить мало все одно дають допомоги навіть з цими.
Це ж ніхто не каже, що всі 60 мільярдів завтра приїдуть до України. Ну, наприклад, 28 буде поповнення складів США. Що буде далі з озброєнням, яке на цих складах? Передадуть нам, або воно буде там на тихоокеанських фронтах, там, як засоби впливу використані. Тому Новина позитивна, але обережно позитивна, скажімо так.
Вряд ли, сомневаюсь.
Чому?
Ну, сомневаюсь, просто во всем сомневаюсь.
Я думаю, по-любому лишняя помощь никогда не будет лишней. Это раз. А во-вторых, ну не хватает же там у нас каких-то средств не хватает.
Ми сподіваємось на гарний результат, дуже сподіваємось, надіємось, не знаю, молимось за це. Так що чекаємо, <laughs> чекаємо на перемогу, так, і мріємо про це.